Доброго дня, шановний пане президент. До вас звертаються мешканці міста Нікополь. Я думаю, що вся країна знає про наше місто, да? От, яке потерпає від обстрілів, а вже місяць як потерпає від відсутності води. Оці всі люди ходять по воду з баклажками, тратять свій час, от, своє здоров'я, бо це дуже нелегко отак от прийти, набрати води, спочатку питної, потім технічної для потреб. Ця ситуація дуже важка. Ми розуміємо, що це все виклики війни, і ми стійко їх переносимо. Але останнім часом вона нас дуже напрягає. Напрягає тому, що, по-перше, у нас нема зв'язку з владою. Тобто влада ніяк не звітує нам про виконання тих чи інших робот. І більш того, ми не розуміємо, коли взагалі буде вода. І взагалі, чи вона буде. От зараз я розвернуся і покажу вам. От, оці сині баклажки, де повинна бути питна вода, її там немає зараз, її просто не вистачає, розумієте? От. А от там, де бочка, то технічна вода. Люди якось там, ну, набирають її ще. Вирішення цього питання, ну, є в багатих напрямках, в тому числі і в бурінні скважин, які можна було пробити. Але влада чомусь категорично відкидує цей напрямок. Нам не зрозуміло чому. Нам кажеться, що він вірний. Тому ми вважаємо, що ви просто обязані взяти цю ситуацію по нашому місту під свій контроль. Ну, отак от. Ми маємо право на чисту питну воду. Це наше природне право. Так же само, як ходити в туалет, розумієте? Так же само, як вживати пищу, от, їжу вживати. От. Тому ми вас просимо втрутитися. Ну, а все інше, от, я думаю, що до мого виступу доповнять люди, якщо бажають.
Про алюмінієвий завод.
А, забули, да. Хочемо вам сказати, що ми знаємо про наміри влади дати в наше місто воду з Запоріжжя по водогону, який там буде будуватися. Але в нас велике занепокоєння визиває, звідки буде ця вода. Бо як з тої інформації, яка поступає до нас, забор води буде проводитися там, де стоїть алюмінієвий завод. Нас це не влаштовує. Ми такої води не хочемо. Так що уділіть увагу всім цим питанням. На все добре, чекаємо від вас відповіді.